Зимовий ярмарок з кулею нарешті закінчився, і вже можна було б відпочити, тим паче сьогодні Різдво. Але саме сьогодні стартувала третя хвиля аукціону, і вже 7 нових танків чекають своїх щасливих власників. Цього разу підказки розробники не залишили, але натомість завезли дуже цікаві машини, тож з вами nispeak і нумо розбирати, що варто купляти на третій хвилі аукціону. Chimera. Один з тих танків, який я раджу купити кожному, щоб як мінімум спробувати унікальний ігролад. Бо Chimera – це єдиний середній танк на 8 рівні, який може за постріл нанести 450 одиниць шкоди. Та до цього він ще й має ДПМ більше, ніж танки з меншою альфою. Плюс непогана точність зі зведенням, а ще спорядження калібрування прицілу, щоб ще точніше влучати. Вже тільки за це його варто брати, але на додачу він ще має мінус 10 градусів кути нахилу вниз, броня, яка часто танчить снаряди здебільшого від СТ і ЛТ, та непогана динаміка як для такої броні. І це вже не кажучи про динамічний та навісний захист у танка 8 рівня. Брати однозначно варто, навіть новачкам цей танк може сподобатись. У крамниці він продавався за 10 тисяч золота, тож сумніваюся, що ціна дуже сильно впаде до якихось 7 тисяч золота. gsor 1008. Картонна ПТСАУ, яка має магазин на 2 снаряди та ще й хеш фугаси на 440 альфи. КД магазину всього 15 секунд, а між снарядами 2,5. Тож у хороших руках цей танк може багато настрілювати. Точність тут непогана, є мінус 9 градусів нахил гармати вниз, але через те, що голда тут у вигляді хешів, то з деякими дев'ятками можуть бути проблеми. Динаміка, до речі, середня, Скорпіон та Су-130ПМ їздять та крутяться краще, ніж ця ПТСАУ. Тому для гравців нижче середнього танк буде складнуватим через хеш фугаси і відсутність броні, а для всіх інших можна розглянути для покупки як машина з цікавим ігроладом. Я б за нього дав не більше, ніж 7 тисяч золота. K-91. На мою думку, один з найкращих танків на 9 рівні. З ним на каналі є і огляд, і стрім, тож гляньте, якщо ще не бачили. Він має непогану динаміку, є броня, але на неї не варто сильно покладатись. Головне — це гармата з магазином на 3 снаряди, яка може нанести більше 1000 одиниць шкоди з одного барабану. А завдяки перезаряджанню в 16 секунд цей танк має ще й крутий ДПМ. Єдине, до чого треба трішки звикнути, це КД між снарядами 3,5 секунд. Танк дійсно класний, але через те, що це 9 рівень, то я особисто на ньому граю рідко. За ціну менше ніж 9000 золота можна брати. Object 907. Черговий середній танк СРСР. Якщо порівняти зі 140 та Т-62А, то тут краще динаміка майже як у легкого танка, але до Т-100ЛТ він не дотягує. Я б сказав, він їздить десь як Бураск 8 рівня. З переваг у нього ще є досить швидке зведення та точність як у Леопарда, проте стабілізація гірша, ніж у Т-22 Medium. Ну а також механіка трасувальний снаряд, як у того ж самого Т-100ЛТ, котра з'явилась у 907 після ребалансу. А от ДПМ тут менше, ніж у 140 і всього на 50 одиниць більше, ніж у Т-62А. Танк загалом непоганий і, я б сказав, цікавіший, ніж Т-22 Medium, але, наприклад, об'єкт 140 мені подобається більше. Якщо ціна сильно впаде, то взяти для різноманіття можна.
Super Conqueror. Колекційний важкий танк 10 рівня, котрий має дуже хорошу броню у башті, яка прям може танкувати. Є, звісно, слабка зона у вигляді лючка, але навіть він не всюди пробивається. Загалом це, можна сказати, важка версія Чіфтейна, бо танк має також альфу 400 одиниць, трішки менший ДПМ, але все одно високий в порівнянні з іншими ВТ. Проте у коня досить довге зведення і не найкращий розкид, а натомість чудова стабілізація, що хоч якось це компенсує. Також є мінус 10 градусів кути вниз та фугаси з 85 мм пробиття. Їздить танк як для своєї броні добре, але якщо порівнювати, то це трішки краще, ніж 60 ТП Левандовського. З мінусів можна відмітити пробиття на звичайних та голдових снарядах 252 мм та 320 мм, це як у сьомого ІСа. Розглядати для покупки можна після першого падіння ціни, бо у крамниці його також продавали за 17 500. Super Hellcat. Цей танк вже багато хто отримав безплатно, тож багато за нього давати я не раджу. По суті, це той самий Hellcat, тільки на сьомому рівні. Грається він схоже, як і прокачка, але з одним нюансом. Майже завжди ви будете потрапляти проти різних смешерів та анігіляторів, які можуть вас званшотити. Ну а проти восьмих рівнів так взагалі танк аж ніяк себе не почуває так добре, як звичайний Hellcat проти сьомих рівнів. Для фану, або ж якщо вам сильно подобається звичайний Hellcat, можна взяти за мінімалку. O-47. Напевно, найбільша його особливість – це зовнішній вигляд, але навіть за це він розплачується, бо так звані вуха на башті в нього пробиваються. По всьому іншому танк середній і чогось цікавого в нього немає. Якщо порівнювати, то є преміумний Panzer 58, у якого схожі параметри, але більший ДПМ та кращий комфорт гармати. Єдине, що o-47 іде швидше, але не набагато. Я б не радив брати його взагалі. Тільки для колекції, а якщо хочеться чогось подібного, то зверніть увагу на вище згаданий Panzer або Lance NC. На цьому в мене все. З вами був nispeak, вітаю вас з Різдвом та прийдешнім Новим роком.